Сьогодні ми маємо наукові відомості про те, скільки часу залишилось у нашої планети ми можемо точно розрахувати, скільки років Землі і коли закінчиться її тимчасовий ресурс, і ці дані відповідають Біблії. Все це стало можливим завдяки достовірній науковій інформації про силу магнітного поля Землі, що постійно послаблюється це прямі наукові виміри, а не вигадки. Це історичні факти, отримані завдяки спостереженням. Найкраща та найбільш перевірена наукова інформація про тимчасовий ресурс нашої планети з усіх існуючих, а всі інші теорії та вигадки про мільярди років повинні поступатися місцем прямим доказам. Землі 6 тисяч років, і їй залишилося одне останнє тисячоліття. Сьогодні ми входимо в пік максимальних катастроф, воїн та лих. Перед другим пришестям Христа потім настане тисячолітній рай на нашій планеті під керівництвом Бога.